Матдоп вітаю вас! Сьогодні тема числові вирази, буквені вирази та формули. В математиці існують числові вирази, буквені вирази та формули. Числовим виразом називають вираз, який містить числа, знаки арифметичних дій та дужки. Наприклад, сто мінус двісті п'ятдесят поділити на п'ять квадрат плюс тридцять – це буде числовий вираз. Або два квадрат плюс три куб плюс п'ять квадрат – також числовий вираз. Результат, який отримаємо після виконання всіх дій в числовому виразі, називається значення числового виразу. Тому, наприклад, якщо в цьому виразі ми виконаємо всі дії, перша дія, поділимо двісті п'ятдесят на п'ять квадратів, дорівнюємо десять, потім додамо тридцять, це буде сорок, і віднімемо сто від ста сорока, отримаємо шістдесят. Це значення числового виразу, тобто це результат виконання всіх дій. Крім того, математиці вивчають буквені вирази. Вираз, який містить букви, знаки арифметичних дій і дужки, називається буквеним виразом. Наприклад, а плюс б, а квадрат плюс один, одиниця мінус х, y, t поділити на п'ятдесят, десять помножити на а плюс b – це приклади буквених виразів. Значення буквеного виразу можна знайти, якщо ми знаємо значення букви. Тому запам'ятайте, значення буквеного виразу залежить від значення букв. Наприклад, вираз а квадрат плюс один. Якщо а дорівнює одиниці, то значення його буде п'ять квадратів плюс один дорівнює двадцять шість. Якщо, наприклад, х дорівнює одному, y дорівнює два, то значення виразу xy плюс п'ять в квадраті дорівнює один помножити на два плюс двадцять п'ять дорівнює двадцять сім. Крім цього, в математиці велику роль грають формули. Формули – це такі рівності, які показують взаємозв'язок між величинами за допомогою буквених виразів. Тому, наприклад, вам відома формула площі прямокутника. Якщо в прямокутника сторони А і Б, ширина і довжина, тому вираз А помножити на Б – це знаходження площі цього прямокутника. Або периметр прямокутника. Якщо ми знаємо сторони А і Б, то маємо такий вираз два а плюс два б, і можна ще так користуватися два помножити на А плюс Б. Крім того, важливу роль грають формули, формули руху. Наприклад, якщо S – це відстань, а V і T – швидкість і час, то рівність S дорівнює V на T показує залежність Відстані від швидкості і часу. Це дуже важлива формула, з неї випливають такі формули, що швидкість дорівнює відстань поділити на час, і час дорівнює відстань поділити на швидкість. Розглянемо приклад. Нехай є вираз А плюс Б помножити на С. В цей вираз входять три букви, і нам відомо, що А дорівнює сто тринадцять, Б дорівнює двісті двадцять сім і С дорівнює тринадцять. Знайти значення цього виразу. Підставляємо замість А сто тринадцять, замість Б двісті двадцять сім, замість С тринадцять. Дія в дужках нам дає відповідь триста сорок. Множимо триста сорок на тринадцять і отримаємо чотири тисячі чотириста двадцять. Дивіться Матдоп, і ви будете найкращі математики у своїй школі.